Туристично-інформаційний центр провів архітектурний фотоквест, аби підтримати дітей, що втратили одного з батьків на фронті, та дати їм змогу глибше порини в історію нашого міста. Партнером заходу став фонд фінської церковної допомоги, який продовжує підтримувати освітню галузь Чернігівщини, сприяючи відновленню пошкоджених закладів. Це фотоквест. А які містить маршрутний лист, в маршрутному листі невеличкі фрагменти архітектурних споруд, пам'ятників достатньо відомих в наших Чернігів в Чернігові, і за їх фрагментами діти мають впізнати серед сотні там церков, саме, фрагмент тої, яка цікавить саме яка зустрічається саме на маршрутному листі? У квесті задіяли переважно учнів 10-11 класів, які наразі обирають свою майбутню професію. За задумом організаторів захід має за. Кодити підлітків, продовжувати навчання в Чернігові або ж повертатися сюди після здобуття освіти в інших містах. Фінські партнери надали подарунки для школярів, планшети, які допоможуть їм краще навчатися в нових реаліях сьогодення. Це потрібно для навчання. більше шкіл зараз на дистанційному навчанні, тому ми вважаємо, що доцільно буде як то підтримати так дітей і надати їм змогу доступу до онлайн-навчання. Дуже позитивні емоції. Зайвий раз побачити місто, пригадати легенди, історію Чернігова. Вона справді величезна і дуже цікава. Дуже сподобалося, що в такий день нам зробили таку можливість ще раз згадати про наше місто, подивитися на нього, на його дуже цікаву, повну історію. І за наші старання вони були оцінені дуже гарно. Будемо навчатися вивчати історію з задоволенням. За словами представниці фонду фінської церковної допомоги, цей захід є заключним в цьому році. Проте надалі, в рамках проєкту гуманітарної підтримки і фінансування Європейського союзу вони планують працювати над відновленням шкіл для того, щоб учні змогли вийти в офлайн навчання. Також буде надаватися допомога з матеріалами для облаштування укриттів.